Вітаю! Мене звати Марина Подолян і я випускниця прекрасного курсу «Регресологія від А до Я» Наталі Парфененко і хочу залишити свій чесний відгук. Перш за все, я хочу розповісти, як я, людина, яка так само знаходиться в величезному інформаційному полі, вибрала саме цей курс. І, можливо, мої критерії були не суперлогічними і очевидними, але я вибирала... Так, я загуглила. <laughs> Я просто загуглила, і серед тих, які мені запропонували, я вибрала той, який мені найкраще відгукується. Одразу, свідомо я не йшла в Інстаграм, тому що моя <laughs> інтуїція підказувала, що там дуже багато купа курсів, курс як продати взуття, курс як стати суперуспішним, щасливим і так далі, від найменшого до найбільшого. Це вже мене відштовхує. Коли я перейшла на сайт, мені дуже сподобалося те, що тут немає вилизаного ідеального дизайну, такого шедевру маркетологічного, як просто продукт, який ми ідеально продаємо. Мені це не подобається, і я вирішила, що якщо сайт простий, але зрозумілий, це є гарним показником того, що це не оці інфоцигани, як сьогодні популярно говорити, а саме людина, яка передає свої особисті знання. Тому це мене вже вразило, і мій головний критерій це було те, що якщо людина реально працює над своїми знаннями і реально займається своєю професією, зазвичай в таких людей немає багато часу для того, щоб вести свої соціальні мережі зранку до ночі і розповідати, як вона поїла, поспала і так далі. Тобто не займається багато блогінгом. Мене це зачепило, і я подумала, що це те, що треба. Потім, як ви могли вже побачити, сайт, він повністю оснащений всією інформацією, яка вам потрібна. Тому, будь ласка, не пропускайте цей момент і перечитайте його від початку до кінця. Знайдіть саме ті відповіді, які вам потрібні. Важливо сказати те, що Наталя не є людиною, для якої це бізнес. Наталя є людиною, яка просто прагне покращити цей світ і допомогти іншим людям, розвинути свою країну, допомагаючи іншим людям, особливо українцям. Тому А це не про те, щоб набрати багато людей і заробити на них гроші. Ні. На нашому курсі було 4 людини. Більше того, мій випадок він був унікальним, і мені Наталя буквально хотіла відмовити, тому що я досить юна для цієї професії, як вважалось. Але навколо цієї професії регресолог і гіпнотерапевт є один стереотип і міф, який я особисто хочу зруйнувати і хочу, щоб це нарешті закінчилося. А так сталося, що я звернулася до Наталії, і вона сказала: «Оу, до мене ще не звертались такі молоді люди. Мені 25 років, і так я свідомо і з великим бажанням хочу працювати регресологом. І насправді навіть за такий короткий час життя я вже багато чого навчилася, багато чого побачила, і в мене є багато знань насправді. Але, чесно кажучи, Наталя засумнівалася в моєму життєвому досвіді, тому що, вважається, чим менше людина прожила, тим менше вона знає і розуміє це життя. Ні, молоді люди так само можуть бути готові, вони точно так само мають ті здібності, ті завдатки. І я переконала, і я сподіваюся, що Наталя все-таки змінить свою точку зору і вирішить брати дійсно молодих людей. І я маю своє особисте пояснення, тому що часи змінюються. І насправді ті молоді люди, які мого віку або навіть молодшого, вони вже просвітлюються і вони вже задаються такими питаннями величезними, екзистенційними, езотеричними і так далі. Тому їм не потрібно чекати 40+ або не потрібно захворювати страшною хворобою, щоб зрозуміти, ой, мені треба шукати там себе і мені потрібно щось віддавати цьому світу. Ні. Зараз молоді люди вже в 20 років розуміють, хто вони приблизно, або в них вже є потяг до пошуку себе. Тому ми йдемо до цього, і ми йдемо в ногу з світом. І я сподіваюся, що мене зараз дивляться такі амбітні, молоді, прекрасні люди, тому не чекайте, будь ласка, поки вам буде дуже багато років і ви наберетеся купу життєвого досвіду. Ні, якщо ви відчуваєте, що ви готові, будь ласка, починайте. Звичайно, перед тим, як прийти до цієї професії і прийти до цього рішення, я хочу стати регресологом, я мала інформацію з різних джерел. І як очевидно, що Одним із цих джерел став Майкл Ньютон, звичайно. І, як і багато хто, я думала, вау, це саме те, і це максимум, що я можу взяти, і от я буду працювати в життях між життями. Якщо ви така людина, як і я, і вже мали такий бекграунд, то зараз я вам скажу, що життя між життями – це 1/8 курсу регресологія від А до Я. Та це шок, і я була дуже сильно здивована, тому що виявилося, що кожного тижня я отримувала якийсь новий інструмент, наприклад, робота з родом чи консультація ПТСР. А аж в кінці, на восьмий тиждень, ми вже навчилися працювати з самим життям між життями. Тому я в захваті. І передати ті емоції, те захоплення, яке в мене було під час курсу, я скажу одразу, що це було дуже тяжко, і під кінець мій мозок вже досить сильно втомився і прямо витісняв, звичайно, ту інформацію. Вже десь щось перемішувалось, чесно кажучи, але захват і це зацікавлення, з яким я просто вбирала в себе всю цю інформацію, не передати словами. Іноді я прямо себе вже змушувала зупинитися і не читати всю ніч або не дивитися відеоурок всю ніч. Процес навчання, він дуже доступний і дуже простий насправді. Там не потрібні супер якісь навички, знання по користуванню програмами чи ще щось. Ні, все супер просто. Ви не побачите там якогось спеціально прописаного сайту для навчання і так далі. І насправді це не так-то вже й важливо, тому що коли людина передає вам свої знання, які вона збирала протягом всього життя, то це найцінніше. І найцінніше та енергетика, яку передає людина. А енергетика у Наталі просто супер потужна. Це правда. Я вважаю, що це одна із людей, які дуже сильно вплинули на моє життя, і я дуже щаслива нашій зустрічі. Курс наповнений великою кількістю матеріалів, як відеоуроки, так і інформація, збірки, різні зжата корисна інформація з різних книжок, що дуже корисно насправді, що сидіти читати повністю всю книжку, а в деяких місцях Наталя просто дає нам найголовнішу інформацію. Але це не означає, що вам не потрібно читати, тому що в якийсь момент ви побачите Ви отримаєте цілу бібліотеку від Наталі, де купа просто неймовірних книжок. Я не знаю, скільки часу все життя, напевно, потрібно буде, щоб їх перечитати, але це кладязь, це золото. Ви знаєте, що книжки і знання – це найцінніше. І зараз вже після закінчення, після випуску я помічаю, чим відрізняється курс Наталі від загальних популярних курсів. А я зараз бачу, що багато хто дає от курс, наприклад, він про регресологію, суто про життя між життями або суто про минулі втілення. Але на цьому курсі ви отримуєте в мільйон раз більше, тому що, по-перше, ви потім зрозумієте, що просто працювати з минулими втіленнями цього мало. Просто піти в життя між життями цього мало. І кожна сфера, гіпнотерапія або це родова система, вони всі пов'язані між собою. Тому ти не можеш стати повноцінним спеціалістом, якщо ти не володієш всіма цими інструментами. І те, що я вже спостерігаю на сьогоднішній день, такого курсу повного, де дається повністю все, я не зустрічаю ніде. Тому це моя правдива думка. Я пишаюся тим, що я прийняла це рішення, я пишаюся тим, що я вибрала за допомогою своєї підсвідомості, за допомогою своєї інтуїції цей курс і раджу, дуже раджу вам. Це дуже важливо знати правдиву інформацію. А Наталя не з тих людей, яка буде давати вам дуже лагідну послугу, яка буде дуже... От вона дає сервіс, і він має бути як обслуговування в ресторані на вищому рівні. Ні, це не той випадок, і тоді, якщо ви прийшли за таким, то тоді вам це не підходить. Наталя абсолютно пряма, відкрита людина, і, чесно кажучи, вона не хвилюється, чи правильно це, чи неправильно. Вона говорить, і, як вона завжди каже, називає речі своїми іменами. І, чесно кажучи, після цього курсу для мене це найкращий вид комунікації, тому що для кого треба оці люб'язності, ці манери, якщо за цією маскою, за цією ввічливою поведінкою ховається зовсім інша думка. Люди, давайте бути собою. І я вважаю, що це той наратив, який має нестися у світ, і Наталя його дуже успішно просуває. <laughs> Тому будьте готові до цього, що це абсолютно відкрита людина, яка може навіть заматюкатися там чи ще щось, і це класно, бо це жива людина, це не ідеальна людина, а жива.
І як тут не скористатися моментом і запропонувати вам спробувати, можливо, на собі декілька сеансів, щоб ви пізнали, як це. Тому звертайтеся до мене, я готова вам допомогти і дати відповіді на ваші запитання щодо курсу, щодо навчання. Можливо, ми можемо обговорити, чи дійсно вам це підходить, чи дійсно ви готові. І найголовніше, це ви можете на собі випробувати вже роль клієнта і зрозуміти, чи дійсно це потрібно і корисно для людей, для ваших майбутніх клієнтів, і чи це потрібно вам. Тому я відкрита до співпраці. Пишіть, дзвоніть і попрацюємо з вами. Дякую за увагу!